Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Суддю, колишнього голову Верховного суду України, ну, якось дивно виявили в 400 метрах від річки Тиса. Так, хтось з вас може сказати, що це нормальна ситуація, коли суддя, хоч і колишній Верховного суду України, якого затримали на хабарі майже в 3 мільйона доларів, чомусь з'являється в прикордонній смузі. Але давайте розглянемо цю історію. Дивіться, хрестик – це місце, де знайшли, ну, не зовсім знайшли, а скоріш затримали суддю. А це найцікавіше в цій історії, щоб ви розуміли, як це відбувалося. О 16:40 надійшла інформація про те, що зупинили Volkswagen з номерами АО 1794, останні дві букви не скажу, не треба, на околиці населеного пункту Нижна Апша. Найцікавіше, що за 400 метрів до державного кордону. І в якості пасажира там був громадянин України Князєв Всеволод Сергійович, колишній голова Верховного суду України, який зараз є підозрюваний в справі, яку веде НАБУ, в справі про хабар, яку я згадував трохи раніше. Так от, на даний момент пан Князєв вже не там. Я про це розкажу трохи пізніше, але найцікавіше, давайте я покажу, що було і де його знайшли. Дивіться, якщо ви бачите зверху надпись «Солотвино», це там, де його затримали. А от трохи нижче є таке місце, яке можна там, м'яко кажучи, переплити Тису. І час від часу це роблять. Не всі перепливають, але декому вдається. Так от, якщо ви подивитесь, його затримали в 400 метрах. Тут є міст, через який переходять люди, це КПП офіційне, але є багато запитань. По-перше, для того, щоб знаходитись в 5-кілометровій зоні, а саме там знайшли пана колишнього суддю, саме там його затримали, треба мати дозвіл, спеціальний дозвіл. В нього його не було. Перше. Друге, що робить там пан? Ні, він каже, що він хотів відпочити в Солотвино. Це зрозуміло. Всі колишні верховні, всі судді Верховного суду України, особливо голови, люблять відпочивати в Солотвино зразу після того, як по них почали вести справу. Особливо нагадуючи, що це 400 метрів до кордону. І, до речі, там є так звана зеленка, через яку час від часу намагаються прорватися. І припливають Тису. Дехто, а дехто ні. Я не знаю, чи був при собі гідрокостюм у пана Князєва, але те, що на ньому не було браслета, це 100%. Тому що саме суд, наш найгуманніший суд, вирішив, що браслет йому не потрібен. Чому? Ну, все дуже просто. Пан суддя сказав, що в нього такі проблеми зі здоров'ям. Алергія в нього на цей браслет. Ні, нема алергії на хабарі, нема алергії на те, що він бере хабарі за законні рішення. Цього немає, але є якась дивна реакція в нього. От на браслети в нього алергія. Але якщо б на ньому був браслет, то можна було б вислідкувати, як він рухається, куди він рухається і що він там робить. <clears throat> Найцікавіше було далі. Я вже сказав, що Князєва вже там немає. Хтось дивний зателефонував і його відпустили. Головна умова була те, що він повинен покинути область негайно. Зразу скажу, не в бік кордону, в інший бік. До речі, він був дуже здивований, тому що він не знав, що всередині села стоять блокпости. До речі, вони стоять там не так давно. Саме тому він не очікував. І коли зіткнувся з цією проблемою, розгубився, але поводив себе дуже спокійно і впевнено. Мабуть, хтось йому гарантував нормальний відпочинок в Солотвино. Ми ж розуміємо, навіщо він туди приїхав. Я не знаю, чи буде він намагатися ще й скупнутися в Тисі, ну, тому що, може, він відпочиває саме так, але, може, коли я зараз з вами спілкуюся, він вже знаходиться, може, і в іншій країні. Зараз може дивуватися чому завгодно, тому що у нас дивна історія. Постійно всі, хто отримують підозру від НАБУ і є тими, хто може свідчити проти влади і казати про, ну, м'яко кажучи, зацікавлених осіб в Офісі президента, чомусь виїжджають за кордон. Все почалося дуже давно. Почалося все з Влада Трубіцина, «Слуги народу», з Київради, який отримав підозру. До речі, до цього він, коли отримав підозру, він втік, переховувався в райадміністрації Оболонського району, там переховувався, його там знайшли на горищі, <laughs> вручили повторно підозру. Після цього він сказав, що все, буду поводити себе чемно, буду свідчити, прийду надавати свідчення в Вищий антикорупційний суд України. Після чого він дійсно прийшов, але не туди. Він чомусь прийшов на кордон, навіть не прийшов, а приїхав на своєму Мерседесі разом з листом ГУРМО. В нього був лист від головного управління розвідки Міністерства України, на підставі якого він виїхав з України. Далі було найцікавіше. Виїжджали всі. Виїжджав Сініченко, якого зараз розшукують за вкрадені 10 мільярдів фактично гривень, а це колишній голова фонду держмайна, якого Зеленський, саме Зеленський обрав на цю посаду і сказав: голосуйте за нього, і Верховна Рада, як завжди, проголосувала. До речі, на ефірі у Савіка Шустера я був разом з Сіниченко і казав йому, що він буде сидіти за те, що він робить. Він посміхався і казав, що він за підтримкою влади буде робити все, що потрібно. От питання, він виїхав теж за підтримкою влади? Ну, мабуть, владі було потрібно, щоб він виїхав, і він виїхав. Чи ні? Чи це випадковість? Зараз він знаходиться в Іспанії, почуває себе непогано і, наскільки мені відомо, навіть вже отримав політичний притулок. Далі, ну, можна розповідати і, наприклад, Кирила Шевченка, колишнього голову Нацбанку, який теж до того, як отримати підозру, якось виїхав за кордон. Можна розповідати про Голіка, дивіться, ну, їх велика кількість. Всі, хто пов'язаний якимись схематозами, якимось великим крадівництвом або великим будівництвом, схемами по фонду держмайна, всім іншим. Будь-кого, як тільки підходить момент, що їм повинні вручати підозру, якось дивно вони про це дізнаються і виїжджають з України. Але Князєв вже підозру отримав. Навіть для нього зробили виключення з правил. Декілька разів зменшували для нього заставу. І тут я от кожен раз, коли зменшували заставу, щоб він міг заплатити, я все чекав, коли ж буде та сума. І коли сума впала дуже помітно, він дійсно внес заставу, вийшов, і я пригадав старий анекдот. Коли, пам'ятаєте, 90-ті ліхи, братки, і взад Мерседесу в'їжджає запорожець. Виходить старий з нього, виходять братки з Мерседесу і кажуть: діду, ти влетів, з тебе 20 тисяч. Хлопці, нема таких грошей, в мене город, в мене ще щось, але грошей таких немає. А вони кажуть, ну, розуміємо, 15. Хлопці, да нема таких грошей в мене, я старий, один живу, тільки от город, з нього і живу. Говорить, ну гаразд, діду, давай 10. Говорить, да хлопці, звідки ж такі гроші? Не можу. Говорить, ну гаразд, так і быть, давай 5 тисяч ти нам винен, і йди геть. Говорить, хлопці, та нема таких грошей. Говорить, так, будемо вбивати. Говорить, хлопці, за що? Віддаю ж потрохи. Так і тут. Потрохи йому зняли ці гроші. Він фактично вийшов. До речі, після цього, що з'ясувало, що в нього алергія на той електронний браслет, його зняли, і він поїхав відпочивати саме до Солотвина, там, де Тиса, там, де, ну, найвідоміша зараз річка України, навіть Дніпро відпочиває по порівнянні з Тисою. 100% це випадковість. І те, що при ньому, скоріш за все, був і загранпаспорт, про це мовчать поки, але я сподіваюся, що потім зможуть розповісти.
Це ж зрозуміло, що було б. Він перейшов, наприклад, це припущення, кордон, але він же порядна людина, він же був головою Верховного суду України, то може ж не прийшов би, але й хабар голова Верховного суду України не повинен брати, тим більше за законне рішення. Тому тут найцікавіше. Ще раз, уявіть собі, суддя, який знаходиться під слідством, перше, друге, разом з ним йде ще декілька людей. До речі, НАБУ проводило обшук у більше ніж 10 суддів і казало, що вони всі є тою групою, організованим злочинним угрупуванням. І от зараз уявіть собі, якщо б Князєв випадково зник з України і з'явився за кордоном. Справа розвалюється, ніхто ні за що не відповідає, знов, знов скандал. Але комусь це було б вигідно. І я от хочу дізнатися, чому суддя, який є хабарником, який взяв гроші, який намагається зараз уникнути відповідальності, який повинен нести відповідальність за те, що він зробив з судовою системою України, хоча він дискредитував її, от за це і повинен. Так от, він з'явився за 400 метрів від Тиси. Це випадковість? Як казав колись Доренко, не думаю. А думати треба завжди. Так от, ще раз хочу сказати, мене цікавить в цій історії декілька питань. Йому зняли той браслет навмисно, щоб він міг якраз досягнути своєї мети і довести, що судді Верховного суду гарно можуть плавати. Це перше. Чи це тільки припущення? Друге, хто телефонував і дав команду його відпустити? Третє, чи надягнуть на нього браслет після цього? Четверте, а що у нас відбувається, що всі, хто замішаний у тих чи інших справах, якось дивно втікають. До речі, респект прикордонникам, які затримали Князєва і виявили цю ситуацію. Там зараз у прикордонників велика ротація, ми про це знаємо, але про це в іншому ефірі. А зараз треба уважно слідкувати, де випливе Князєв. Ну, в сенсі, не на якому березі, хоча в нашій країні може бути все, що завгодно. Слідкуйте уважно, і не тільки за руками цих шулерів, а слідкуйте уважно за пересуванням пана Князєва, який, як людина, що взяла хабар, повинен все ж таки відповідати по закону, а не відпочивати в Солотвіно, розглядаючи Тису на відстані 400 метрів від себе. І все ще раз хочу вам нагадати, щоб якщо хтось забув, то от Бачите, наверху Солотвино, а посередині села йде Тиса. А трохи нижче, бачите, червоний такий символ, а трохи нижче синій. От там, де синій, там взагалі можна і перейти. Так в мене запитання. Він намагався саме це зробити чи щось інше? До речі, там не всі переходять. Деякі вспливають, тонуть, бо дуже велика течія. І дуже б не хотілося, щоб щось трапилось з таким цінним свідком, який випадково міг би потонути. Ну так, коли відпочивав і пішов купатися. Бо саме так би розповідали потім. Я хотів би побачити, що буде далі, і сподіваюсь, що коли ми з вами зараз от спілкуємось, суддя, колишній суддя Верховного суду України Князєв ще не штурмує Тису. Хоча це виглядає вже як сміх скрізь сльози. Все буде Україна. Але треба для цього багато що робити. Дякую, що дивились. Па-па.